І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла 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 ла.
Вітаю вас, мої любі слухачі! Хочу вас запитати, а чи знаєте ви, хто такий детектив? Що таке таємниця, пошуки, розслідування, докази? Знаєте чи ні? Ну, якщо знаєте або не знаєте, все одно історія дуже цікава для вас. Історія про Мафіна детектива. І її розкажу вам я, пані Наталі. Тож сідайтеся зручненько, слухайте і дивіться надзвичайну історію.
Мафін виявив таємничу пропажу. Це дуже схвилювало його. Він прийшов на кухню, щоб, як завжди, поснідати солодкою соковитою морквою, але не знайшов її там. Стояла чиста біла тарілка і жодної морквини. Нічого подібного ніколи не траплялося раніше. Мафін сів і замислився. Тут потрібен детектив, вирішив він. Тільки детектив може розгадати цю таємницю. Йому дуже подобалися ці трохи моторошні слова «детектив», «таємниця». Якби я мав підходящого капелюха, я б і сам міг стати непоганим детективом, подумав він. А поки доведеться просто міняти шапочки та маскуватися, щоб ніхто мене не впізнав. Отже, він надів свою білу шапочку і вирушив на пошуки злочинця. Пробігаючи по саду, він побачив тюлениху Селлі. Вона поспішала до нього назустріч, дуже стривожена, і кричала: «Ах, Мафіне, у мене пропав м'ячик. Я його залишила біля річки, а він зник». «Он як», – сказав детектив Мафін. «Це, безумовно, пов'язано з моєю пропажею. Розкажи мені всі подробиці, Селлі, і я знайду м'яч». Селлі пояснила, як відбувалася справа. Потім Мафін попросив її показати те місце, де вона залишила м'ячик. Обнюхавши і оглянувши пісок, він знайшов там дещо цікаве.
Еге, сказав детектив, це сліди. Без сумніву, цей доказ допоможе нам відшукати злочинця. Він збігав додому, надів іншу шапочку, прив'язав сиву бороду і знову взявся за пошуки. Йому здавалося, що він схожий на дуже старого дідуся і що ніхто не зможе впізнати його. По дорозі він зустрів цуценя Пітера. «Здравствуй, Мафіне!» – вигукнув Пітер. «Шш!» – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив. Я розшукую зниклі моркву і м'ячик. Один доказ я вже знайшов». «А в мене пропала моя улюблена стара кістка», – сказав Пітер сумно. «Я закопав її в клумбі, а тепер там нічого немає. Якщо ти детектив, знайди, будь ласка, мою кістку. Мені вона дуже потрібна». «Ходімо зі мною, Пітере», – сказав детектив Мафін. «Покажи, де ти її закопав». Пітер показав Мафіну ямку в клумбі. Мафін обнюхав землю, як справжній детектив, і знову знайшов дещо цікаве. Це був ще один доказ. І ось як він виглядав. «Еге», – сказав Мафін, – «це перо. Тепер я вже дещо знаю про злочинця. У нього є нога, і йому належить ця пір'їна». Великий детектив знову побіг додому, щоб перевдягнутися. Коли він вийшов з дому, це вже був не старий дідусь, а гарненька маленька дівчинка у солом'яному капелюшку з косами. Ослик побіг далі, шукаючи докази, і незабаром наскочив на пінгвіна Перегрина. Перегрин був у поганому настрою. «Дивись, куди йдеш, любий Мафіне», – пробурчав він, – «збиваєш з ніг перехожих». «Шш!» – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив, я маскуюся. Я розшукую зникли моркву, м'ячик і кістку. Два докази я вже знайшов. У злочинця була одна нога, і в нього була оця пір'їна». «Якщо ти дійсно детектив, – сказав Перегрин, – пошукай на краще мій годинник. Він мені потрібний, щоб правильно розподіляти час». «А де він останнє його бачили?» – запитав Мафін. «У квітнику», – відповів Перегрин.
Мафін пустився галопом по доріжці, що вела до квітника, і почув, як щось цокає в кущах. Еге, сказав Мафін, це доказ. Я тепер знаю три речі про злочинця. У нього принаймні одна нога, у нього була пір'їна, і він ще цокає. І, побігши повз Освальда, що стояв у кущах, Мафін знову повернувся в будинок. Цього разу в саду з'явилася не маленька дівчинка, а китайський фокусник. У цей час з вікна кухні визирнула негриня Воллі. «Добрий день, Мафіне», – сказав він. «Чи не знаєш ти, куди пропав мій пакетик з яйцями?» «Шш!» – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив. Я розшукую зниклі моркву, м'ячик, кістку і годинник. Три докази проти злочинця у мене вже є». О, любий Мафіне, якщо ти детектив, то знайди зниклі яйця. Вони мені дуже потрібні. Я хочу спекти печива до чаю. Розкажи, як вони пропали, попросив Мафін. І Воллі розповів. Мафін пообіцяв відшукати яйця. Він обнюхав усю траву навколо будинку і в саду, позаглядав у всі двері, а коли хто-небудь проходив повз нього, ховався до шафи. Але йому так і не вдалося щось знайти. Ну що ж, сказав Мафін, отже, доведеться поворожити. Він не надто любив це робити, навіть трошки побоювався, бо не завжди у нього вдало виходило. Іноді виникали несподівані ускладнення. Мафін увійшов до свого сарайчику і щільно зачинив двері. Його друзі сіли зовні і терпляче чекали. Їм довелося чекати досить довго. Нарешті з димаря повалив густий чорний дим, і в повітрі чимось запахло. Коли Мафін знову з'явився, на ньому була чарівна шапочка, а в руках він ніс щось дивне.
Це чарівний апарат, сказав він. Коли я дивлюся в нього, я бачу такі речі, яких ніхто не бачить. Ось, наприклад, я дивлюся через нього на Освальда і бачу, що у нього всередині під пір'ям і шкірою знаходиться. Ох, Освальде, що я бачу? Моя морква, і м'ячик Селі, і кістка Пітера, і годинник Перегрина, і пакетик з яйцями. Ах, Освальде, ти все це проковтнув.
У Освальда був дуже присоромлений вигляд, і всі так і ахнули. Потім в один голос заговорили.
Мій годинник.
Моя улюблена кістка!
Який жадібний птах! Що тепер робити? Як дістати назад?
Тільки Освальд мовчав.
Тут потрібне нове диво,
сказав Мафін і з поважним виглядом повернувся до сарайчика. Він вийшов звідти з вудкою в руці. Можливо, це було навіть не вудка, а чарівний батіжок. Хто зна? А можливо, і те, і інше. Тільки-но Мафін змахнув чарівною вудкою, пролунав якийсь дивний звук. І одразу ж перед Волі опинився його пакетик з яйцями. Ще один помах, і Перегрин отримав свій годинник. Помах, і до Пітера повернулася його улюблена стара кістка. Потім Селі отримала свій м'ячик, і нарешті Мафін пучок моркви.
Ну от, сказав Мафін, тепер все як треба.
Усі оточили Мафіна і почали гаряче дякувати йому.
Я втомився, сказав він. Це дуже важко бути одразу і детективом, і чарівником.
І додав.
Піду додому, поїм моркви, а потім гарненько висплюся. До побачення. Так, зовсім забув про Освальда. Знаєш що, Освальде, піди-но до кухні та поїси чогось тільки їстівного. Дивись, не проковтни помилково кастрюлю або ложку.
І А, І, А, І, А, І, А. Ла, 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 ла. І, А, І, А, І, А, І, А. Ла, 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 ла.